Давайте зараз я швиденько вас хочу привітати з тим, що ви цих три місяці провели в цій кампанії, що ви, ну, я сподіваюся, для себе багато чого винесли нового, щось, можливо, ви знали, але щось, можливо, або навчилися, або пригадали. І ці знання, ці вміння, які ви здобули на цьому курсі, я щиро хочу, от прямо, <laughs> я не сподіваюся, я дуже хочу на те, що ви їх будете постійно приміняти в свій, своїй роботі. Саме для цього ми, власне, вчимося, для того, щоб не просто там отримати ці знання, а щоб потім вони принесли вам е, дохід. Я розумію, що ліпити просто така це більше замануха, да, слово просто. Але, власне, я в цьому, е, що хочу вам сказати, ми не завжди можемо змінити якісь обставини, але ми завжди можемо змінити наше ставлення до них. І через це, от саме те, що ви будете до чогось ставитися як до простого, дуже часто вам багато в чому <laughs> полегшить ваше життя. Мені особисто воно в цьому плані, цей принцип мого життя, він дуже мені допомагає. Якщо ми не ставимося до чогось як до мегаскладної задачі, якщо це для нас, ну, є замовлення, хорошо, все. І отак от прямо все ми приймаємо, хорошо, на завтра, хорошо, плюс сто відсотків до, до, до ціни, <laughs> там, і ще там щось собі, просто щоб вам було це хорошо. Неважливо, що ви вмієте, не вмієте, саме головне до цього ставитися як до простого. Не вмієте – навчитеся. Аби було бажання і було натхнення. Без того, щоб ви приклали якісь свої зусилля, не вийде ніколи нічого, на жаль. Тому я дуже вдячна вам за те, що ви дійсно активно пропрацювали цей час. Дуже багато у нас випускних робіт, майже половина студентів здалася, наскільки я бачу, порахувала, то ну, це класний результат. Це, я розумію, що не, не всім потрібен той сертифікат, хтось просто там тихенько собі ліпив, хтось виставляв, хтось не виставляв роботи, але дуже хороша була активність, і, і це просто чудово. Мені дуже сподобалося те, що ви великі молодці і ставилися з гумором до всіх ситуацій, навіть коли я вас часом задовбувала. Я дуже вам вдячна, що ви мене ні разу не послали <laughs> за те, що я там просила десь щось переліпити, десь щось доробити, але, ну, власне, все це, я сподіваюся, що пішло вам на користь. І дуже буду рада бачити і потім ваші роботи уже після випуску, коли вже курс закінчиться. Спілкування наше з вами продовжується в наших наступних чатах груп, ті, хто беруть участь в наступних навчальних курсах, або у нас завжди є оцей спільний чат у Вайбері, в будь-який момент ви там можете написати, спитати поради, просто поспілкуватися з дівчатами. На здоровечка. Саме головне, не шліть туди картиночки з Тіктока. <laughs> Оце ось те, що я дуже всіх прошу. Всі привітання, всі свята ми там пишемо своїми словами. Я сьогодні чаю вже напилася, то я, вон, мені лікар заборонив пити вино, то я на честь свята, о, Тома, <laughs> моя бухаюча колега, я сьогодні вирішила, що сто грамів вина мені раз на пару тижнів нічого не, не зробить, тим паче, що я вина як дурна накупила, і тепер воно стоїть і плаче без мене. Ото й таке. Е, тож, у кого що є зараз додати, будь ласочка, дуже буду вдячна, якщо ви приєднаєтеся, буду рада просто вас навіть просто послухати, <laughs> не тільки себе.
Я дуже вдячна вам за ці курси. Це наскільки для мене було особисто важко, тому що, правда, я ну, не знала, що таке мастика, я не знала, що таке ліпити взагалі. І наскільки це для мене відкриття, що вона навіть може бути смачно, може бути красиво. І е, мене просто ще найбільше, е, скажімо так, розчулило те, що от де я там в групах не бувала, да, які там курси не купувала, от ця група, вона була найбільш така, як можна сказати, душевна, ну, скоріш за це слово, тому що е, дійсно от, дівчата, е, була підтримка, е, коли ти е, там питав якихось рекомендацій, тобто тобі ці рекомендації надавалися е, і, і сміялися, там, да, один одного підтримали, тобто, ну, такого ніде в мене нема, навіть там е, в тій самій е, групі Пасха, да, ну, нема там такого. Тут наскільки все було якось плачевно, так, і один одного підтримали, мені наскільки це сподобалось взагалі. І ти дійсно радів дівчатам, їхнім, їхньому росту, ну, тобто це наскільки для мене це дуже було. Мені дуже шкода, що закінчується цей курс.
Кажіть.
Всім привіт, всіх вітаю. Дуже класний курс. Я, чесно сказати, я, мабуть, роки три тому я не знала, ну, я тих людей, які ліпили фігурки, я вважала просто геніями, просто якісь неймовірні люди.
Виявилося, що я Альона геній.
<laughs> А тепер і я геній. А, ну, чесно, я до курсу сама пробувала трохи щось ліпити, але так, як любитель, але, чесно, ніде не було таких насичених навчань у мене і такого фідбеку від вчителя. Я просто, ну, захоплююсь і вашими роботами, і дівчата молодці, і, ну, просто один з найкращих курсів, які я проходила.
Дякую. Я щаслива. Мені дуже важливо взагалі, що люди вийшли задоволені, і мене ніхто не проклинає. Я вже бачу, з дітками сидять хтось.
Віка, я з вами
Хто це у нас? Відьом.
вино і а, так, чекайте, бо зараз ще повтікає. А, курс мені дуже сподобався, я дійсно не очікувала від себе таких результатів, які побачила. А, не скажу, що було все легко, <laughs> як обіцяли, але якщо дивитися на той шлях, ну, на, на, на ту майстерність, яка буквально за три місяці, ну, з того, з чого починали, да, і, і те, чим закінчували, то це дійсно здається ніби легко. Ну, але знову ж таки, це прикладні зусилля. От. І дивлячись на той матеріал, який ви викладаєте, на той час, скільки ви його вкладаєте в курси і все, в мене особисто виникає ощущення, що ціна замала за той об'єм, який виставляється.
Давайте за це і вип'ємо.
<laughs> Ну, тобто, мені здається, ну, по моїх відчуттях, що цей об'єм і той час, який витрачаєте на фідбеки і все інше, е, ну, має коштувати трошки більше. Ну, навіть не трошки, а значно.
Зараз буду, я в торговому центрі, зараз я буду через трошки вдома. Я хотіла подякувати за таку приємну компанію, вам, Віка, особисто, щоб все у вас було гаразд, вдавалося, щоб вас не підводили ніякі спинки, ножки, щоб ви були живенькі, здоровенькі, щоб у вас все було добре.
Дякую.
Якогось монстра.
О, ну супер, це прямо ідеальна робота для випускного з курсу ліплення. Оце заняття просто.
Ідея, дівчатки, я не знаю, що в мене вийде. У мене вже була геніальна мисль моїй, якій в красному платі приделать крылья і відпустить. Но решила, що не зря училась, надо ліпити. Так що, дівчатки, я вас всіх поздравляю, нас всіх. Вікторія, я не знаю, де ви берете час, сили, коли ви спите вообще.
А мені здається, вона взагалі не спить.
Так, вона всі ті.
Ні, часом сплю.
Я таку, да. Дуже вам дякую. Реально, я ніколи не думала, що я вообще щось зліплю, кроме колобка.
Ну, а ви бачите, як воно класно вийшло? Тепер можна колобка підапгрейдженого такого якогось
Ага. Вот. В общем, стараємося.
зліпити.
Я ото всегда дивилась на ваші ці роботи і думаю, господи, ну, ну я теж, в принципі, хочу так чуть-чуть, хоча б немножечко. Ну вот, тепер будемо пробувати.
Добрий вечір.
Добре.
Я Таня Кислюк.
Дуже приємно вас бачити. З вами малючка там сиділа, я бачила, приходила, обнімалась.
Да, сиділа, шила, уже замовила мені русалочку на день народження, так що я в планах із тортиком. Віка, хочу вам подякувати за те, що я вже писала, за вашу сміливість, що ви взяли на себе таку відповідальність, навчити усіх нас такої красоти. Ну, це просто супер. Я не знаю, як ви наважились на це все. У нас, я сама родом із Батурина, можливо, ви чули, але я у Чернігові, і в нас є кондитер, домашній кондитер Піліпець Ірина. І вона робить, да, і вона робить скульптурні торти, я просто їми захоплююся, я в неї наважилася попитати, де ви, у кого ви вчилися, <laughs> вона каже, у Віки.
Та Іра в мене вчилась також. Вона чудова, Іра взагалі дуже вона крута.
Да.
Наскільки людина талановита.
І отак я до вас і попала. І тепер це для мене захоплення, основна робота і є, з якої я ніяк не рішуся піти.
Єдналися.
Добрий вечір. Хочу вам також подякувати, що я, напевно, втілила свою найзавітнішу мрію догодити своїй дитині торт на день народження. Тому що це вже, напевно, рік часу, що, що я шукала от можливості або гарну якість мастики, з якої я можу зліпити. Бо минулого року вона мені там загадала, боже, я забула це, фирк чи як, з якогось мультика.
<laughs> Я такого і не знаю.
Я, це мопсики приятель, здається.
Ага.
Я не могла знайти, і це ніхто не хотів робити, і я пробувала сама, але з покупної мастики, і воно все відвалювалося. Воно мені не виходило взагалі, я не знаю. Вона мені сама будова подобалася, але якість мені не подобалася. І це, напевно, я так, так шукала, шукала.
Мгм.
І, напевно, як це звише мені вас...
Боженька послав.
Так. Дуже вам дякую.